Євангелія на щодень. 19 вересня, Марко 7, 5, 16. Питали його книжники та фарисеї: чом твої учні не поводяться за передання старших, а їдять немитими руками? Він же відповів їм: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як ото написано: народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене, та вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських. Заповідь Божу занедбавши, притримуєтеся ви передання людського, омиваєте глеки та кухлі, ще й багато в тому роді. І сказав їм: красненько відкидаєте заповідь Божу, щоб зберегти ваше передання. Мойсей бо наказав: шануй батька твого і матір твою, і хто проклинає батька або матір, смерть тому такому. А ви твердите, коли хтось батькові скаже чи матері корван, мовляв, священний дар є те, чим я мав би тобі допомагати? Тим-то і не даєте більше змоги зробити щось для батька чи матері. Тож ви якраз скасуєте Слово Боже тим вашим переданням, яке ви самі собі передали. Та й чимало іншого такого чините, і, прикликавши знову народ, промовляв до нього: слухайте мене всі і розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могли б її осквернити. Лише те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає. Хіба можна не цікавитися Біблією? А вже ж можна. Мало хто насправді читає і досліджує її сам. Католицькі видавці погоджуються, що найкраще продаються духовні сенсації, приватні откровення, історії екзорцистів, свідчення навернених, зустріч з душами в чистилища, а інша того типу релігійна література. І неодноразово в релігійній практиці, у щоденних рішеннях і діях християни зазнають величезного впливу таких книжок і брошурок. Вони не тягнуться до євангельських Ісусових порад. Але так було завжди. Хвороба відкидання і нехтування Божим об'явленням через заміну його людським уявленням про поклоніння Богові і щоденне життя така ж давня, як і релігія. Наші старші брати у вірі, як і сьогодні називають євреї у церкві, страждали від цього постійно.
А в часи Ісуса це стало епідемією. Християни виявилися не кращими. Наступні покоління викреслювали зі щоденного життя об'явлення Боже, декалог і найважливішу із заповідей – заповідь любові до Бога, ближнього і самого себе. А на їхніх місцях запровадили людські релігійно-моральні принципи. Про це нещастя релігійних людей говорить Ісус, полемізуючи з духовними авторитетами вибраного народу, фарисеями та книжниками, а сьогодні з усіма християнами. Звинувачення Ісуса проти людей серйозне, тому що воно ґрунтується на фактах, а факти нищівні. Заповідь Божу занедбавши притримуєтеся ви передання людського, відкидаєте заповідь Божу, щоб зберегти ваше передання. Ви касуєте Слово Боже тим вашим переданням, яке ви самі собі передали, та й чимало іншого такого чините. Можливою причиною уникнення Біблії є страх перед самостійним її читанням і труднощами виконання її вказівок. Але не можна виключати, що надзвичайно складний спосіб представлення та аналізу Святого Письма. Вченими також ефективно відлякує людей від медитації, спонукає їх відступити від легку, приємну і невибагливу побожність. Однак ці факти нікого не виправдовують. Роздумувати над Святим Письмом є обов'язок християнина. Звичайно, якщо він хоче, щоб його нутро повністю належало Богові, і щоб з нього народжувалися зовнішні вияви поклоніння Богові. Хто поклоняється Богові не згідно з біблійними вказівками, а згідно з людськими, той не вірить. Господи, прошу, допоможи мені знаходити час на роздумування над Святим Письмом.